Жить хочеться, а вмирати не хочеться, а таке побачить, оце держать отак, отакий свинушник.
Любов прийшла на кладовище після того, як почула від односельців, що під час санітарної рубки дерев пошкодили надгробки.
Це вундеркінди тут. То як прийшла, так я заболіла. Хіба це, це ж тут а, вредительство. Чому це йде? Хіба ж так можна?
Знайшов хрест із нашої могили, із наших померлих. То це таки вандали тако наробили. Ну, написано Шлінчак, Наталка по батькові не знаю, бо це вже старіші наші. Могили немає, одне це такі такі, з хреста це такі остатки.
Анатолій Зінченко говорить про пошкодження могил своїх рідних йому дзвінком повідомив брат.
Повалені два, дві могили, ну ми їх не знаємо навіть, де вони знаходяться. Хрести валяються, де могили, як нам тепер їх знайти? Годами ми вбирали її, а тепер це не, не людина зробила, а це не можна назвати як.
На сільському кладовищі зібралися біля двох десятків людей, збирають підписи під зверненням до депутата Ніжинської районної ради Миколи Шкарупи. Він викликав на кладовище поліцію.
Поліція склала два протоколи: один за вандалізм, другий за е, сплошну порубку дерев. Тут не вимітка йде, тут просто заробляння коштів. Я вже не говорю, скільки тут украдено дерев, і, і це ж украли з дерева не з благими наміреннями, це просто гроші заробляли там, на могилах. Говорять, що отсюди вивезли десь чотири лісовози. У лісовозі десь скільки там більше десяти складометрів. Один складометр кругляка стоїть дві тисячі двісті. Можна посчитати, це е, більше ста тисяч, мабуть.
Вирубка дерев на кладовищі законна, говорить головний спеціаліст відділу житлово-комунального майна Комарівської сільради Іван Мазун.
Сосна, дерева, висота п'ятнадцять-двадцять метрів, діаметр стовбура, кількість штук тридцять. Ми з екологією погодили, акти в екології надані, вони в екології у березні місяці я особисто відвіз.
Рішення про спил дерев погодила спеціальна комісія. Сільська рада уклала договір із директором фермерського господарства, який взявся знести тридцять аварійних дерев.
Він дав найнижчу ціну з розрахунку, м, по-моєму, близько двох тисяч гривень за одне дерево. Тобто випиляли десь в межах до п'ятдесяти тисяч. Ділова деревина йшла в рахунок оплати по безоплатному випилюванню за надані послуги, а дрова наводилися по закладам соцсфери.
Ніна Пісня, секретар сільської ради, вона ж була у складі комісії, яка погодила вирубку. Говорить, якби не рубали аварійні дерева, то вони б попадали самі.
Я там була у суботу, нічого розбитого там не було. Спилювали дерева Усі, які заважають. Дерева починали падати. Там два дерева було, які вже упали.
Усі пошкоджені могили відновлять, сказав директор фермерського господарства, яке проводило вирубку.
Ніхто ж цього не хотів, але воно сталося. Так що люди знають про це і знали, староста, і всі попередньо, навіть не приступивши до роботи, ми ставили до відома, що доводьте до відома людей, якщо шкода, то будемо восстанавливати. Ми приїхали навести порядок в понеділок, але там група волонтерів чи противників наших п'яні почали нам курточки порвали, вигнали з кладовища. Кладовище на сьогоднішній день навіть в школу не захотіли, директорша і завгосп не хотіла дрова брати, ні в клуб, нікуди. І ліс лежав, я його не контролював, зараз лежить.
Поліція розслідує обставини пошкодження могил у Ховмах, сказала провідний інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Наталія Слабеняк.
дев'ятнадцятого грудня на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на кладовищі в селі Ховми Комарівської територіальної громади виявлені пошкоджені могили. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група Ніжинського районного відділу поліції. Поліцейські виявили пошкодження на п'ятнадцяти могилах. Там були зламані хрести, пошкоджені пам'ятники та огорожі могил. На похованнях знаходилися спиляні гілки дерев, а також наявні були сліди від коліс техніки. Поліція відкрила провадження за частиною один статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України – це наруга над могилою або іншим місцем поховання. Максимальна санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк до трьох років.
Оце, де ми з вами стоїмо, тут дороги не було, тут було кладбище. Коли ми сюди прийшли, ми просто були шоковані. Ми хочемо, щоб всі винні були покарані, от, і по всій строгості закону.
Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.